А ви знали, як корпорація Барбі заробляє кожного року один і сім мільярда доларів на своїх ляльках? І ось що саме взірвало їх продажі. Коли Барбі була представлена в далекому п'ятдесят дев'ятому році, вона була сенсацією у світі іграшок. Інноваційний дизайн, змінний стильний одяг та аксесуари. Але продажі були невеликі. Лише до моменту, поки вони не почали створювати телевізійні реклами. І не просто ось вам лялька, купіть, а де розповідали про різні пригоди та історії Барбі, додали туди емоцій і Кена. Це допомогло значно збільшити цікавість до ляльки, що призвело до кратного зростання. Далі компанія почала працювати з відомими брендами, наприклад, дизайнер Карл Лагерфельд, що дозволяло створювати спеціальні колекції. Також лялька представляла відомих персонажів з фільмів та серіалів. Це залучало нових покупців та збільшувало її популярність. Загалом вся ця комбінація допомогла стати Барбі однією з найуспішніших іграшок в історії, завойовуючи серця дітей та дорослих у всьому світі. Якщо ви хочете розвивати свій особистий бренд, товар чи послугу, обов'язково перше, за що потрібно взятись, це реклама, яка буде формувати постійний потік клієнтів, навіть якщо продукт поки не ідеальний. Щоб дізнатись більше, як саме це зробити у своїй справі, переходьте до мене в інстаграм у розділ «Корисне», там ви отримуєте розбори та приклади того, як рекламуватись. І не забудьте підписатись.